Поздравляем с, не знаю, с бурным этапом жизни вашего замечательного коллектива. Спасибо большое.
Спасибі, спасибі.
Дуже цікавить не тільки зміст того, що виявляєте тільки ви, а і коли ж уже побачити можна буде.
Я думаю, ми зможемо побачити фільм у 2026 році, бо це пройшло ровно 100 років з того моменту, як Олександр Довженко зняв сумку діпкур'єра. І ровно через 100 років виходить такий постмодерн проєкт про те, як Довженко знімає цю сумку діпкур'єра. Власне, це 26-й рік заплановано. І будемо сподіватися, що вийде вчасно.
І про це можна казати. Це можна казати і показувати.
План такий є.
Це план.
Це план.
А коли ми не знаємо, що буде через годину, то це.
Ну, ви ж знаєте, ми збиралися знімати по плану його в 2022 році навесні. Але не так сталося, як гадалось, тому зйомки трохи перенеслися.
Ви задоволені процесом? Ті люди, які ну, чудові актори, і одесити, які знімаються.
Мені все подобається, тому що завдяки цьому фільму ми змогли відтворити епоху, відтворити 20-ті роки в Одесі, які були дуже такі яскраві, дуже цікаві. Люди в них були різних епох, і ще дореволюційних, і йшли вперед. Одесити завжди гарно одягалися, сиділи в гарних ресторанах, мали гарні автомобілі. І це теж ми показуємо у фільмі, що українці, одесити виглядали в 20-ті роки ще й отак, як у якомусь, скажімо, Чикаго або в Парижі, або в Римі.
Ну, дуже приємно, да? <laughs> Чути, що про одеситів такі слова. Всі ми дуже чекаємо і на фільм, і бажаємо успіхів у творчому процесі. І нехай вам щастить.
Дякую. Я дуже вдячний місту Одеса і людям, які пішли на зустріч мені у втіленні цього проєкту, за те, що ми разом це робимо, і це станеться, буде прославляти це місто.
Дякую.
Я вам дякую.
От розкажіть, на якому етапі знаходиться зараз фільм, який знімається з весни, тобто майже більше ніж рік, да?
Більше року виробництво, але сам початок проєкту Не так. Зі сценарієм почав працювати наш режисер, він же і автор сценарію, ще у 16-му році, якщо я не помиляюсь. Потім ми його почали подавати в Держкіно на конкурс, і в 21-му році ми отримали підтвердження, виграли конкурс, що зумовлює забезпечення більше ніж 54% Держкіно фінансує наш фільм. Інша частина – це партнери. От, ми вже у лютому 22-го почали роботу над підготовкою до знімального періоду, але війна внесла свої корективи. От, ми заморозили все, почали трошки думати, як це реалізувати, і минулого року розпочали вже підготовку до виробничий процес. Більшу частину ми знімали на Одеській кіностудії, поки було холодно, бо у нас за сценарієм події відбуваються влітку 26-го року. Тобто ми спочатку, коли могли в теплому приміщенні, ну відносно теплому, зняти інтер'єри, а вже як потеплішало, перейшли на вулиці міста, перейшли на море, знімали на великих інфраструктурних об'єктах. От, тож почали зйомки саме в місті. І от я думаю, що ви сьогодні побачили, скільки людей, містян цікавляться саме процесом.
Я навіть спитав у деяких людей, да, як вам цікаво чи не цікаво.
Да?
І що турбує мене? Значить, зйомки відбуваються майже 100 років, як це потом. <laughs> Значить, а дерева то значить, стали великими.
Да.
Ну і що це? Що за цим? От, як кінематографісти виходять з цієї жахливої ситуації? Вони ростуть?
Та ну ви знаєте, по-перше, я не бачу в цьому проблеми, бо кінематограф і всі сучасні технології йдуть вперед. Тож ми сьогодні знімаємо події, які відбувалися 100 років тому, але з нами от присутній VFX супервайзер, який нам потім допоможе на постпродакшені прибрати сучасні вивіски, прибрати сучасні автівки, людей в кадрі, які попадають в сучасному одязі. Тож ми, в принципі, намагаємось спростити для себе на постпродакшені роботу, але ну, ми розуміємо, що такі умови, які сьогодні є.
І штучний інтелект?
Да, і штучний інтелект, до речі, теж досить нам допомагає. Ми вже робили декілька проєктів, де більша частина була через штучний інтелект намальована. І досить воно непогано виглядає на екрані.
Ну, про акторів, про головного актора.
Так, головний актор у нас Григорій Бакланов, який грає Олександра Довженка. Він актор Київського театру, багато знімається в Києві і, в принципі, ну не в Києві, в великих українських проєктах. Тож Олександр Довженко у нас Григорій Бакланов, Юрій Яновський у нас Максим Самчик, він теж відомий досить український актор, знімається і в кіно, і в театрі грає. Поліна Василіна, вона теж київська акторка, І театру, і кіно. Тож у нас такий зоряний склад, ансамбль наших акторів. Ще у нас наша зірочка — це Богдан Михайлович Збанюк, заслужений артист України. Дуже комфортно з ним працювати. Одеський, київський актор Сергій Деньга. Ну і багато-багато-багато інших, не буду розказувати повністю, бо у нас більше ніж 40 персонажів знімається. У більшості людей є стереотипне мислення, що продюсер — це людина, яка досить заможна, у якої велика кількість грошей, і вона там живе і себе досить непогано почуває. На жаль, наша українська сфера кіно, ну, не можу перелічити якихось таких заможніх досить продюсерів. Тож сьогодні кіно в Україні знімається здебільшого за рахунок Держкіно, не за приватні кошти. Тобто дофінансування може бути за приватні кошти, але здебільшого це за рахунок фондів, Міністерства культури, Український культурний фонд у нас також фінансує аудіовізуальні продукти, Держкіно, є міжнародні фонди, зараз фокус же ж на Україні досить такий сильний, тому досить багато і ще й європейських фондів фінансують українське кіно. Але, на жаль, але може не на жаль, може і на щастя, кіновиробництво — це досить дороговартісне виробництво, одно із найдороговартісніших. Тому забезпечити виробничий процес повністю фінансуванням для продюсерів сьогодні це досить складно. Це дуже ємний процес. Тобто ми починаємо з ідеї, шукаємо, рахуємо, шукаємо ідею, потім ми її обраховуємо, розуміємо, за який бюджет, за які кошти ми можемо її зняти, і потім, як продюсери, починаємо шукати фінансування в фондах, приватних компаніях, у приватних продюсерів і далі, далі, далі. Це складається вже якусь таку картинку. Тому досить складно, але мені особисто це подобається. Це дійсно досить, досить цікаво, бо ти постійно стикаєшся з якимись питаннями, які ти маєш вирішувати. Далі ти після отримання фінансування ти починаєш збирати групу, це режисер, оператор, художник-постановник, художник по гриму, ну і далі, далі, далі. І це такий досить ємний процес. Тобто звичайний пересічний глядач приходить в кіно, дивиться, але не кожен розуміє, який це процес і по часу, і трудозатратний, так би мовити. Да? Тому тут продюсери — це такі люди, які працюють над фільмом, ну, плюс-мінус в середньому, я думаю, роки 3, як, ну, щонайменше. Вот, це так, якщо коротко.
Очень важно было быть причастной к чему-то большому.
И когда я узнала о съемках этого кинофильма, мне просто очень захотелось побыть изнутри этого всего. Это же целый мир. И, знаете, это такие ощущения непередаваемые, когда ты действительно начинаешь смотреть другими глазами на все. Но фильм о таком режиссере — это просто невероятно. Спасибо вам большое.
В тому, що да, ти причасний до цього, до історії. Це ж буде ж історія, потім будуть люди дивитися і. Ну, класно. Класно дуже, що був такий режисер, да, що він започаткував кіно українське. Воно українське кіно ж було, да? Наше. І ми зараз через 100 років знімаємо про нього.
Дякую.
Взагалі є сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, сторінка саме фільму Довженка. І там вся інформація, всі контакти, можна заходити, підписуватися, бачити, як далі буде фільм продвигатися. І якщо потрібні якісь контакти, там теж можна це побачити.